Hello, я в цьому влозі буду прикривати своє обличчя, бо я зробила пірсинг. Але так як я вам обіцяла виходити 2 рази на тиждень, я тут. Він просто має зажити, і тоді я вам все покажу.
Да, це буде сюрприз. Це буде новий образ від Лєри Чернецької.
Да. А тепер розказую. Я Ромі тільки що кажу, знаєш, яка в мене пісня грає? Оце так, к сожалению, з днем рождения. І він каже, у мене ця пісня грає.
Да, у мене ця пісня тупо все життя. От я не знаю, я її почув там, умовно, не знаю, ну нехай там років 10. І от з 10 років там по
Каже, 2 рази на тиждень вона з'являється.
декілька разів на тиждень в мене в голові ось я наспівую це та-да-тан, та-да-та-да-та-да-тан, та-да-та-да-та-да-тан.
От я теж тільки що.
І от я постійно, постійно, в мене вона в голові, вона не виходить. Це тупо я запрограмований.
Це насправді дуже дивно, бо в мене немає такого.
Думаю, вам сподобається Лєркін новий образ, бо ми його довго, довго над ним думали, як це має виглядати, що це буде.
Я ледь свідомість не втратила, коли пробивала.
Вона зробить зйомочку гарно під цю всю історію. Коротше, буде кльово.
Да, вам сподобається, любі друзі. Прикольно. Вам цікаво, як ви думаєте, що я пробила, розкажіть.
Напишіть в коментарях, як ви думаєте, що це.
Напишіть, коротше. Це, мабуть, саме моє улюблене поєднання – це гречка, шпинат, шинка, морква і авокадо, і ще оливкова олія. Ромка – це теж є все як в мене, і ще 3 яйця, 2 жовтка і 3 білка. Я нещодавно купила ось таку штуку в суміш насіння, це було в Вайнтаймі, дуже смачно. Дуже люблю льон, ось це насіння і, звісно ж, семечки. Ти любив семечки раніше? Я просто засідала прям і, ну, типа, їла дуже багато їх.
Да.
Бров'я, нігті, все, що надо. Ой.
Зараз будемо дивитись телек і вже вилітати. Нам вже насправді нам треба поспішити, у нас примірка скоро.
<laughs> На котру. Оля привезла чай з палацу Букінгемського. Я його пила, кстати. Тобі сподобається такий.
Я не п'ю каву зранку, не п'ю чорний зелений чай, тільки трав'яний, щоб вітамінки краще засвоювалися.
Лерка сказала, що так не можна.
Нью-Йорк. Що ти, водійка?
Нічого. Я якраз думала, до мене подружка просто приїжджає, ми 1,5 роки не бачились. Я думала про те, що можна буде поїхати в Шелест, і я її, ну, покатаю, завезу в Шелест, і ми з нею переночуємо там, як в старе добре, і будемо кайфувати. Я вже в Instagram і в Телеграмі сказала, що в мене Тімберленди, а вам ні. Я така рада, я не знаю, вони мені так прикольно виглядають. Туру! Я знову повернулась до пиття пуеру, якщо вам цікаво. Ну реально, це класно, я тепер хочу жити і займатися спортом.
Дуже кльово йде. Моя дружина. Модниця.
<laughs>
Дімка. Скільки разів зробив? 40. Ні, ну реально.
Я зараз буду підтягуватись, я цього не робила ніколи. О, ось сюди? Ось сюди.
Ой, давай, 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 давай. Раз. Давай. Короче, у Діми минулий раз опухло обличчя. Я зараз покажу.
Короче, да похуй.
Можна я покажу? Покажи фотку.
А пухло обличчя? А чого воно в тебе опухло?
Да.
Сейчас скажем.
<laughs>
Прокидаюсь я вот такий, блядь.
Чого?
Я кажу, а що сталося? Ти зрозумів, від чого? Він каже, провітрив. Я кажу, ніхуя ти провітрив їбальник.
Я забула, що знімаю влог, я вже потренувалась. Це було круте тренування. Годинка done. Щас покажу. Скільки там? Да, годинка. 185 калорій. Ну, непогано. Якщо комусь цікаво, це в мене ось цей браслет Whoop. Мабуть, не советую, але я ношу. Все, я пішла на кардіо. Дай лапу.
Молодець! Коротше, я вже багато разів хотіла почати знімати щось. І важко просто зараз через те, що я ще не показую своє обличчя повністю. Я тільки починаю знімати і така: «А!» Ну, там видно оце все, і я видаляю. Тому мені трошки важко. А ще в нас зараз буде примірка. І, ну, у нас просто зйомка завтра. Дуже класно. Дуже. І нам треба приміряти костюми, там буде два відео в нас, два відео Reels з великими брендами. Це ми знімаємо спочатку мені відео, потім там, де я і Рома, теж буде класно. І все, далі в мене вокал, гітара, подружка. І завтра весь день зйомка. Але я думаю, до завтра я вже вас не візьму з собою. Ну все, зараз будемо переодіватися. Діма.
Не бачились.
Да, давно не бачились. Зараз будемо мірятися.
Будемо зараз секонд-хенд тут розбирати.
<laughs> Цікаво? Цікаво тобі?
До очень.
Мені дуже цікаво, що там. Підгляну. І тут? Вау, та ти що?
Ти розкажи, що відбувається.
А, я вже розказувала, що у нас зйомка завтра.
Коротше, у нас завтра зйомка, ми знімаємо два відео. Одне відео Лері. Ага, два відео Лері.
<laughs> Просто в одному будеш ти, да.
<laughs> Просто в одному я знімаюсь, да.
І нам Дімка зібрав образи. Я вже вам про нього розказувала мільйон разів. Це Діма стиліст, без якого ми не можемо жити. Ви побачите образи і зрозумієте, що це дуже-дуже-дуже гарно.
Да, конечно, можна.
Видно.
Прикольно, давай.
Ден Мор'яно. Ізіано. Дорого богато.
Ну, це таке зараз всі носять.
Ну.
Ми таке не любимо.
Ми любимо не як всі. Вдарилась.
Сейчас мы меряем вот домашний вот этот вайб.
Красиво так. Ром, якби я так вдома ходила. Ось такий образ.
Ось такий у нас образ один. Творчий бардак. Ну окей, може не творчий. І Чапа нюхає кросівки Діми. Подобається їй. Знімає нас. Дуже суперський, вау. Кльова дівчонка.
Треба зрозуміти по кадру. Якщо ти будеш в шубі постійно, я використовував би ось ці.
Угу.
Типу, поняла?
Да.
Якщо ти будеш, типу, і в сукні,
Вона не буде постійно в шубі.
тільки в сукні.
Виходить, да, в кінцева фаза вже вона в шубі стоїть.
Угу. Тоді давай я краще залишу дві пари тобі взуття.
А, все поняла. Да, добре.
Це і це.
Мені краще.
Це прикольно просто і грається з камнями і зверху, і знизу.
Да.
Але якщо ми додаємо шубу, тут буде дуже прикольно.
То ось ці, да. Ну да, окей.
Ну, мені, мабуть, перші більше подобається. Але давайте, да, але давайте зробимо і ті, і ті.
Ось ці?
Просто по кадру треба зрозуміти. Якщо б я був би на зйомці, то я б тобі сказав би прям. У нас залишається твій яскравий образ третій, типу бльостки.
Да.
І Рома чорний образ. І все, да?
Угу.
Да.
Окей.
Я хто, блядь?
Ти дуже красива.
Бомж з Нью-Йорка?
Ти дуже гарна, не знаю, що ти фонишся.
Бомж
Нью-Йоркський бомж?
Да.
Я ще радісний. Да.
Блін, ну було б прикольно, якби ти так ходив по вулиці. Рома, вилазь, показуйся.
Кушаю фісташки, поки вони міряються. Такі смачні. Я їх беру в чоловіка, який продає горішки в Новусі.
Короче, у нас вимкнуло світло.
Та це мало.
Лерка нахерачила тупо одну банку, цілу банку розхерачила на 4 бутерброди. Ну це можна було ще б стільки ж зробити бутербродів. Знаєш, Діманчик, в чому різниця? Ми просто трішечки старші, і в нашому віці, ну, ніхто не херачив так багато ікри на бутерброд.
Та ні, там, типа, три штучки реально було, там чотири.
Блядь, скинете її.
<laughs> І там і два бутерброди на Новий рік, блядь.
Это типа ты выебнулся. Вот так укропа было, и тут.
Це тобі.
Дякую. Вот так, типа, было икры, а тут все было в укропе.
Привет, влог. Мы покушали, і я йду на гітару. Мені так подобається мій образ. Я вділа Ромкіну куртку з Чер 17. Ребята, девочки, біжіть, купуйте. Щас покажу. Гляньте, яка вона прикольна. Я не знаю, чого я її раніше не носила. І отак. А, і ще його худі. Вообще, не образ, а бомба. Ідемо грати на гітарі і на вокал. <laughs> Завжди з собою беру щось гаряче. Сьогодні це тепла водичка. Вас ще не бісить, що я прикриваю свою губу, дівчатки? Бо мене бісить. Не знаю, чи покажу вам урок з гітари, бо я гітарістка ще та, ну і вокалістка, але може трошки включу вас. Ще забула вам розказати, що мені сьогодні написав Маріо. А Маріо — це мій майстер. Писав сьогодні, щоб я на 9 до нього приходила. Тому я very happy, що я сьогодні зможу відстригти посічені кінчики, а вони в мене прям, бачите, не очень хороші. Десь от звідси тільки моє волосся нормальне, а оце ще вихід з чорного. Тому да, будемо стригтись і фарбуватись в темніший.
Три, чотири. Таба-даба-да-ба-да-ба-таба-да. Таба-даба-да-ба-да-ба-таба-да. Хорошо? Да, тільки от пам'ятаємо, як джаз звучить? Він звучить таба-да-ба-да, да, так легко. Да, тобто не роби таба-да-ба-да, таба-да-ба-да через вгору все.
Да, отак. От. Таба-даба. А бачиш, воно прям. Аба-да.
Таба-да-ба-да, да, того, що треба позицію дотримувати. А ти намагаєшся з круглим ротом співати весело.
А я не так.
Ще раз.
Я просто... Отут насправді реально важко. Я, мабуть, не розумію до кінця, як це. У мене бачиш, що ти кажеш по одному співати, а я співаю так. Таба-да-ба-да.
Ну, то, що ти звикла співати от отут, а позиція в тебе голос завжди ніколи він тут не остається.
Да.
Тобто в тебе є варіант уже сюди, chest voice, сюди І сюди, і все.
Угу.
Але звичка остається.
Да.
От відчуваєш, що ти отут, вибирай собі одну із позицій, яка тобі буде комфортна. В кращому випадку зараз тут це має бути мікс. В гіршому, але в можливому, це буде head voice. Підписуйтесь на Леру, не дивіться YouTube просто так. Ви не маєте морального права. Треба тільки підписатись.
Да, конечно.
Дзвіночок?
Да, да.
І дзвіночок нажать, колокольчик.
І все. А то я, блін, прошу вас постійно, а ви не підписуєтесь.
Їй-богу. А я просити довго не буду. Я отак от сказала і все.
Да, спасибо. Рома пішов зустрічати мою подружку. Так можу тільки я.
Почекай, стій.
Та почекай, ну я впала тут.
Ти стой. Давай, заходи.
Блядь, як я скучала тут. О боже! Ой. Так рада тебе була.
Йо. Я кохалюсь. Я кохалюсь.
Моя буба! Ми не бачились 1,5 роки. Реально 1,5 роки?
Ты же такое качество?
Хороша, да? Це людина, з якою я сміюсь, тупо до всього. Реально, причому сьогодні була на вокалі, викладач каже: у мене є подружки, з якими я сміюся, типу, з такої херні. І я згадала про тебе, і я поняла, що теж є така людина. Ми познайомились через те, що наші парні... <laughs> Я не розумію, як пояснити. Вони общались. І в якийсь момент Рома знайшов мене, а Саша, парень Софії, знайшов Софію.
Плюс-минус в одно время.
Да. І вони тоді дружили, Рома і Саша. І тут з'явилась Лерочка і Софія.
Коротше, розказую, коли починалася війна в 22-му, ми жили у Лєркиних батьків. І я, Лера, Саша і Софія. І дуже прикольний час був.
А ми Софію хотіла зробити бренд футболок.
Продумывали бизнес-план.
Да.
Гардеробный на первом этаже у твоей мамы и обсуждали, где нам искать ткани, с кем нам созваниваться.
Тобто у вас типу робочі зустрічі були б внизу на першому поверсі.
Удобнее.
Та давай розкажу.
Скільки мені років було тоді?
Коротше, коли ми познайомились, я на її день народження, типу, кажу, давай.
На мій день народження. 5 років назад.
Так, вона хотіла, типу, якийсь бренд відкрити, ну, як всі дівчата. І вона каже, давай я відкрию, типу, ну, зробимо бренд якийсь. Я кажу, ну давай, ти ж хотіла, типу, ось тобі.
Ні, Рома каже, що ти хочеш на день народження? Я не хочу дарувати айфон, це тупо, давай щось цікавіше. Кажу, хочу бренд. Він такий, 15 тисяч вистачить? Кажу, конечно.
Гривен причем.
Так гривень реально. 15 тисяч гривень.
Ні, так, звісно, ти що?
Я сказала, конечно.
Ні, так це була, почекай, це була історія в тому, що я їй кажу, дивись, Типу, я розраховую там, умовно, там 10-20 тисяч. Ти можеш вибрати, що ти хочеш. І ось, я кажу, давай зробимо якусь там ідею, ти там, ну, вкладемося. Ну, коротше, ми в кінцевому ми витратили на це там 35, щось під 40 тисяч гривень. Ми витратили на цей старт.
Угу. Старту не було, кстати.
І старту не було. Закінчилося все тим, що через 2 роки, ну, воно там десь якось там існувало.
Угу.
Щось, ну окей, півтора нехай буде.
Да.
Лера взагалі ніхера не робила. Я їздив за тканями.
Я навіть підписала, да, я навіть, да.
Ні, я не жартую, це типу не прикол. Я їздив за тканями, затверджував моделі, примірки робив.
Рома затверджував моделі.
Я в якийсь момент вже телефоную Лері і кажу: слухай, сонечко, давай, блядь, ми закриваємо цю всю історію, бо, типу, я, ну, ідея була зовсім в іншому, блядь.
Яка любима, я не можу. І що, Саша?
Вот смотри. Мне Лера подарила духи, такие же, как и у нее. Помнишь, я тебе говорила, что пахнет Лерой в Бескороссе? Где-то я унюхала в аптеке. <laughs> Да, она мне купила, подарила эти духи, прикинь, прикольно. Это ее любимые, хорошие, я помню.
Я поясню вам, що я не дарую, взагалі не розказую, які в мене...
Привилегии дружить с Лерой Чернецкой.
<laughs> Я не кажу, які в мене духи, я не люблю взагалі цим ділитись, нам туди. Але прям так захотілося, я сьогодні зайшла, думаю, ні, ну я должна. Приїхала душа, любима.
Подружка.
Надо сопли.
Блядь, ти зі своїми соплями це...
Залазь. Добрий вечір. Мені Рома подарував чехол.
До чорного всіх.
А я думала, не чорний, а розовий ти мені купив.
Ні.
Нежно, нежно.
Боже, какой красивий.
Давай, одягай.
Дякую. А це дуже дорого?
Нет.
А, кстати, сколько он стоит реально?
Гарно. Смотри. Спасибо, муж.
Будь ласка.
Що ти хочеш?
Нічого.
Бачите, який хороший. Ой, дуже красивий. Ладно.
Алло.
<laughs> А він тобі йде, насправді, під твій лучок.
Да?
Я замовила знову цей обід, і я реально вам кажу, ну це дуже смачно. І ти попробуєш кетчуп. <laughs> Ти попробуєш кетчуп, тобі дуже сподобається.
Коли давно не бачились, вони тепер дивіться, що роблять. Вони тупо кайфують зараз від всього, що відбувається.
Делать еще стрижку, да?
Да.
А как? Просто кончики или что-то такое?
Ну прям, ні, що те. Те, що посічене. Посічене і по довжині, бо тут ужас. Ти не бачиш?
Ну, я вижу, так ты в прошлый раз не хотела.
Не хотіла, сама вже хочу. <laughs> Да.
Уже хочешь, да?
Просто я не хочу каскад оцей, знаєш, щоб він йшов прям дуже слоями.
Ага.
Чим...
Легкий такой, лайтовый.
Да. Або лайтовий, а в ідеалі взагалі, щоб я виходила на рівний зріз.
Ну, давай так, нам сейчас в любом случае придется чуть-чуть вот эти верхние волосы у лица тут подстричь, хоть как-то минимально.
Можем отут, щоб воно все рівно залишалось за обличчя.
Да, я помню.
<laughs> Це дуже важливо.
Да.
Що ж у мене таких проблем?
Іменно проблем сама собі зробила проблему. Рома, ти бачив, що я зробила? Каре.
Да ладно.
Реально.
Ти гониш?
Це красиво. О, привіт, собака, а що ти тут?
Та ні, ну яке каре? Ну я ж бачу, що не каре. Каре показуй.
Каре. Йому не подобається, не подобається. Я прям бачу в твоїх глазах разлюбив.
Да.
Очень красиво.
Ну топ, на цьому закінчу влог. Пока!